Вітаю! Аналізуємо наступний тест, який був у темі «Цілі вирази». І перше завдання – це задача. У нас сказано, що на першій поличці 83 книжки, на другій, відповідно, на 14 більше, ніж на першій. Ви пам'ятаєте, що ми зразу знаходимо те, що можемо дати відповідь. Тобто на другій поличці у нас буде 97 книжок. І питання, скільки на обох разом, то ми розуміємо вже, що нам 83 треба додати 97 і маємо відповідь 180 книжок. І тоді бачимо, що це буде відповідь Г. Наступне завдання. Перший робітник працював із швидкістю 14 деталей за годину, другий 17 деталей за годину. Працював перший М годин, другий Н. В задачі просять вираз записати. Ми можемо сказати, що перший всього виготовив 14М, другий 17М. І для того, щоб обчислити, підставляємо наші значення. І після підрахунку 28 додати 51 виходить 79, тобто відповідь Б. Повторюємо, як ми підносимо до степеня вираз. Спочатку на знак подивилися, мінус у квадраті зникає, степінь степені показники перемножаються, тому m буде в десятому, 2 в квадраті 4, 1 четверта числовий множник – це 25 сотих, тому ми обираємо відповідь В. Наступна задача така, що спалили третину свічки і ще 3 сантиметри, і 3 залишилося. Це означає, що у нас, якщо повністю х сантиметрів це вся свічка, то от третину спалили, це 1 третю, додати 3, це те, що спалено, додати 3, те, що залишилося, і це вся свічка. Тому 2 третіх х відповідно дорівнюють 6. І х тоді дорівнює 9 сантиметрів. Ось наша відповідь.
Наступне завдання: треба обчислити значення виразу. Підставляємо на місце х мінус 2. Розуміємо, що ми будемо уважними і слідкуємо за знаками. Мінус у непарному у третьому степені залишається, тому буде мінус 2 помножити на 2 в кубі – це 8. Далі, відповідно, ми повинні обдумати питання над тим, що у парному степені у нас мінус зникає, тому далі залишається знак відняти, 2 в квадраті – 4. Мінус 16 і мінус 4 разом ми отримуємо мінус 20, і це буде відповідь Б. Наступне завдання: треба вибрати з ряду записаних виразів одночлени. Пам'ятаємо, ділення не може бути. Наступний – це одночлен. Додавання, віднімання не може бути. 2х – це одночлен. 5 також одночлен нульового степеня. Додавання, віднімання не може бути. І останній також одночлен. Тому ми вибираємо відповідь Г. Наступне. Нам треба виконати множення. Числовий коефіцієнт 1 третя помножити на 0,6. Це те ж саме, що 0,6 поділити на 3. Буде 0,2. А в четвертому і а квадрат дають а у шостому, b і b в п'ятому, b у шостому. Бачимо, що така відповідь Г. Наступне завдання, над яким треба подумати, але це точно завдання з нашої теми. Ми знаємо, що степінь степені перемножаються. Для того, щоб порівняти ці числа, основи можуть бути різними, бо ми 10 ніяк не зможемо у вигляді двійки представити, а показники зато можна зробити однаковими. Так, 2 в 15 ми можемо записати як 2 в кубі і у п'ятому степені, 4 в десятому як 4 в квадраті і в п'ятому степені, і 10 у п'ятому степені залишили. Тобто зовнішній степінь п'ятий. 2 в кубі – це буде 8 у п'ятому, далі 16 у п'ятому і 10 у п'ятому. Зрозуміло, що раз у порядку зростання, то це від найменшого до найбільшого, тому першим повинен йти такий вираз, другим такий і третім такий. Така відповідь – це відповідь Б.
Наступне завдання треба піднести до степеня і сказати, який буде степінь одночлена. 3 в кубі 27, а у дев'ятому, b у 12, с у 15 і d куб. Для того, щоб сказати степінь одночлена, додаємо показники 9, 12, 15 і 3. Отримаємо 39. Це відповідь Д. Наступне завдання треба представити одночлен у стандартному вигляді. Спочатку із знаками. Мінус у кубі буде залишатися, мінус в квадраті буде зникати. Тому загальний знак мінус. Далі 4 в кубі – це 64, m у шостому, n у 15 степені, помножити на 2 в квадраті – це 4, m квадрат, n у шостому степені. І тепер перемножаємо мінус 64 на 4 – це мінус 256, m у восьмому, n у 21 степені. Тому це буде відповідь А. Наступне завдання. Нам треба спростити вираз та знайти його значення. 0,7х додати 0,3х мінус 1,2. Ми відкрили дужки. Тепер подібні доданки. Отримуємо цілий х і відняти 1,2. Якщо замість х ми підставимо мінус 0,7, то отримуємо, що буде у нас мінус 1,9, і це буде відповідь Г. Наступне завдання треба просто обчислити. 0,8 ділимо на 0,8, буде 0,1, і b у восьмому ділимо на b в третьому, показники віднімаємо, отримаємо b в п'ятому степені. Наступне завдання також треба обчислити. Дивимося. Для того, щоб об'єднати 3 і 5, щоб вийшло 15, ми можемо записати 3 в п'ятому як 3 помножити на 3 в четвертому, 5 у четвертому. Тоді Зможемо об'єднати і буде 15 в четвертому степені, у знаменнику 15 у кубі. Тепер 15 в четвертому ділимо на 15 у кубі, залишається в чисельнику 15, і помножити на 3, це буде відповідь 45. Наступне завдання, нам треба також виконати дії. По порядку думаємо степінь степені, це буде b у восьмому, разом тоді 18 степінь, і коли ділимо на b в 16, буде залишатися b в другому. У наступному завданні нам треба виконати дії. Спочатку першу дію бачимо однакові основи, тому будемо зразу писати 1,2 в третьому степені помножити на 27, це 3 в третьому. Тому ми можемо об'єднати дві основи і поставити в третьому степені. 1,2 – це 5 третіх, ми множимо на 3, трійки скорочуються, залишається 5 у кубі, це 125. І останнє завдання цього тесту – це треба було спростити вираз, тому поступово виконуємо дії. 1 третя в четвертому степені – це 1 81. М в четвертому, n у восьмому множимо на 9, m у шостому і множимо на мінус, а 4,5 напишемо як 9 других. Тоді 9 помножити на 9 – це 81, і 81 скоротилося. Числовий множник залишається мінус 1 друга, m в десятому і n у восьмому степені. І ми бачимо, що це буде відповідь Г.